Доброго дня, друзі! Сьогодні у відео я хочу поділитися з вами насінням, яке я буду висаджувати цього року. Це те, що я зараз підкупила, лише от петрушка і лімоніум статиця. У мене лишилось з минулого року. Я їх не висаджувала, тому що в мене була ще своя петрушка. Цього року вже потрібно буде досадити нову. У мене кучерява. Чоловік чомусь каже, що в неї дивний якийсь смак, йому не подобається, хоче звичайну ось таку от петрушку, тому купив <laughs> насіння. Докупила я в Деоцін ось такий от томат, Чорний принц. В принципі, говорять, що він досить смачний. Я ніколи не висаджувала темні томати, тому хочу попробувати. Також за рекомендацією однієї фермерки я взяла томат «Волове серце» жовте. Вона сказала, що в минулому році вона для себе прям відкрила ось такий от новий томат, який дуже смачний, він м'ясистий, солодкий, і її дитина дуже його любить. Так, ось таку от суницю. Сунички в мене колись давно були, але, зрозуміло, вони вже вивели, чоловік їх скошував постійно. Купила заново, посадити десь на клумбу, біля хати. Ось такі от, щоб діти їли. Кукурудзка цукрова. Ну, у мене вона ще також з минулого року. Я минулого року чомусь не садила кукурудзу, вирішила, що минулого року буде горошок. Горошка ми посадили багато, п'ять грядочок. Перший раз буду садити делікат, делікатесний буряк. Минулого разу вам відео показувала. <clears throat> Е, ніколи не садила, не знаю, що з того вийде. Хочу просто попробувати, суто експеримент. Червоний ось такий от товстостінний перчик високоврожайний. Е, ми брали каліфорнійське диво і подарунок Молдови. Нам не сподобались ці сорти, не знаю. Ми їх особливо і не їли, не консервували, нічого з ними не робили. Нам не сподобалось. Або насіння було неякісне, або, можливо, в нас непідходящий ґрунт, не знаю. Ось такий от помідор Ляна. Він ранній, він щось за вісімдесят-дев'яносто днів достигає. Його також рекомендувала фермерка, за якою я слідкую. Тому е, надіюсь, що вона порадила щось гарне. Ось таку моркву шантане взяла. Ще покажу пізніше, яка у мене інша є. Королева осені, по-моєму. Чоловіку сподобалось, що вона така помаранчева, гарна, такі кінчики в неї тупі. І взяла ось такий от горошок, дитяча солодкість. Його тут небагато, плануємо максимум дві грядочки, тому що цього року хочемо посіяти кукурудзу, а так як у нас небагато місця на городі, то не вийде багато що висіювати. А це хочу вам показати те, що ми садили минулого року, що мені сподобалось, що я можу спокійно рекомендувати і що буду садити цього року. Значить, в мене лишилося ще насіння кабачка.
Е, називається «Мрія господині». Ну, е, минулого року я дуже багато засадила кабачками, їх було мега багато, не знала, що з ними робити, і роздавала, і сама щось консервувала, і їх все рівно багато лишилось. Ну, зараз будуть курочки, звичайно, але їм багато кабачка не можна, тому багато садити точно вже не буду цього разу. Але він дуже гарний, він високоврожайний, там дуже багато ем, кабачків на кожному кущі, тому спокійно беріть, раджу, він дуже крутий. Ось такий «Мрія господині». З цього року буду садити. Далі ось така от морквочка, осіння королева. Вона просто суперська, плоди великі, я вам показувала у відео. Плоди шикарні, вони можуть бути, ну, от завдовжки до двадцяти п'яти сантиметрів. Якщо ту, що я вам показувала, вони маленькі, там щось до шістнадцяти, то ця прям така велика, гарна морква. Вона і, до речі, непогано стоїть, але все одно з часом псується, звичайно, якщо в теплі, тому потрібно на це вважати. Ну, класна морква, також буду садити, враховуючи те, що тут ще трошки є, то я не брала її більше, але взяла інший сорт. Далі це ось такий от салат, одеський кучерявець. Мені він дуже сподобався, гарна врожайність. Єдине, що я посадила весь зразу і, ну, звичайно, він потім підріс, став великий і вже гірчили листочки, почав цвісти, в цвіт кинувся. Цього року буду садити, наприклад, квітень, травень, червень, ось так, щоб мати завжди свіжу зелень, тому що салат реально смачний, класний. Поки молоденький, не гірчить, раджу. Так, е, також ось таку от капусточку цвітну. Багато не садила, трошки, і з того всього в мене вийшло, так як я її тикала там, де в мене чуть-чуть місця лишилось, хіба дві чи три. Е, три головки капусти, три кущика. Що я можу сказати? Пише, що вони там великі, масою півтора кілограма. Ні, вони були невеличкі, але класні, маленькі, прикольні. Білокрилка, правда, атакувала. <laughs> Ось, мені сподобалось. Але садити більше не буду. Не знаю, нехай поки що стоїть насіннячко до двадцять четвертого року, ще, може, на другий рік скористаю. Садити, скоріш за все, не буду, тому що ми не дуже полюбляємо таку капусту. Я взя... хочу купити звичайну капусту зелену, агресор. Її ми будемо їсти і курам, а цю щось ми не дуже, не знаю. Так, огірочки. От з огірочками тут вже своя історія. Тому що ось ці от Андрус еф один і ось цей от там написано було просто кущовий. Ось як тут ззаді. Кущовий, огірок кущовий. Огірочки бомбезні. Е, багато я їх не садила, деякі були посохли, тому що там погода була така досить сонячна червні, там посуха була фактично у нас.
Не завжди там виходило підливати, бо в нас немає якогось крану зі шлангом. Цього року щось придумаємо вже з цим. Ось, і е, мені вони мега сподобалися, вони врожайні. Е, липень, серпень дуже гарно родять. Е, я багато що з ними закривала, і мариновані, і квашені, вони просто чудові. У мене ще ніколи таких огірків не було. Тобто воно нічого не розлазиться в розсолі, вони тримаються купи, вони хрусткі, вони гарних розмірів, там майже всі однакові під копірочку. Ну, мені дуже вони сподобались. Цього року цих ще там пару штучок є, а цих ще є достатньо, то я їх також буду садити. Докупляти більше огірки я, скоріш за все, не буду, тому що думаю, що мені цього достатньо. Але цього року буду більше закривати, бо ми закрили буквально три, дві баночки квашених і кілька баночків маринованих. Мариновані з французькою гірчицею, дуже смачно було. А от коли я робила ніжинський салат, між іншим, мені чомусь весь повистрілював. Я робила щось вісім баночок і лишилась лише одна. Я її, до речі, ще не пробувала навіть, чи вона добра, чи ні. Все чомусь повистрілювало. І там, я не знаю, чи там кришки нагрішили, чи ключ, бо в нас там були деякі питання з ним, чи от якраз такі огірки. Ну, але якщо квашені і мариновані не зірвали, тому підозрюю, що все-таки в ключі або в кришках справа. Одним словом, огірочки сподобались, рекомендую. І останнє, що я вам хочу показати, це те, що наша петрушечка і наш, навпаки, наша петрушечка ось, чуть-чуть таке цієї кучерявої, і кріп. Супер і то, і інше був сорт, я не пам'ятаю який, тому ми зібрали своє насіння і будемо садити. Бо високоврожайний кріп взагалі в мене кілька років чомусь, ну, не було взагалі, я не знаю чому. Чи слимаки з'їдали, чи що, а цього року реально пішло. Багато було, ми зібрали і насіння, і на закрутки було, і е, наморозила багато, до сих пір ще маю заморожений. Так само і петрушку. Петрушки в мене вже фактично немає, але вона скоро вже на грядці буде фактично. І також зібрала насіннячко, будемо садити, але хочу і звичайну, і ось цю таку кучеряву. Це ще не все насіннячко, я ще буду докупляти і по мірі можливості буду вам показувати, що докупила. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.